3 березня розпочався Великий піст. Це період духовного та фізичного очищення, який триває 40 днів перед Великоднем. Головна мета посту – це внутрішнє самовдосконалення через молитву, добрі справи та покаяння.
Великий піст має велике духовне значення, він є такою відновою християнського життя, де християнин глибше вникає в суть віри в Ісуса Христа через молитву, через покаяння, через так само піст і милостиню. Це такі три головні добрі діла, які церква десь так в особливий спосіб заохочує практикувати під час Великого посту. В церкві є кілька постів, так, але Великий піст є найважливіший. Найважливіший, тому що він готує на християн до найбільшого свята Воскресіння Христового.
Піст перед Великоднем є найсуворішим та найдовшим у церковних традиціях. Має також і пояснення, чому він триває 40 днів.
Ця символіка має глибоке значення і вона взята з Слова Божого. Отже ж, знаємо, що єврейський народ, коли йшов з єгипетської неволі до обіцяної землі, яку Господь йому обіцяв, 40 років йшли. Після того, як Господь дав також закон, скрижалі заповідей на горі Хорив пророку Мойсею, він постив перед цим 40 днів. Пророк Ілля також читаємо, що постив 40 днів. Пізніше вже Ісус Христос перед своєю апостольською діяльністю після свого хрещення на Йордані пішов в пустиню, також постив 40 днів. Отже ж, все це взято властиво з Слова Божого і має таку символіку, так, 40 днів.
Суворі обмеження в їжі під час посту є важливою частиною вірян східного обряду. Проте існують категорії людей, яким дозволено послаблення або повне звільнення від посту.
Варто зазначити, що суворий піст він зобов'язує в перший день посту і Страсну п'ятницю. В інші дні суворого посту немає. Але є утримання від м'ясних страв в середу і п'ятницю. В середу і п'ятницю. Кожного тижня. Вівторок, четвер, наприклад, субота, неділя можна споживати всі види їжі. Такі категорії, що вже з 14 років вже повинні постити, але не суворо ще. Від 18 до 60 років. Піст зобов'язує від 18 до 60 років, навіть суворий. В перший день посту, так само в скорботну п'ятницю, Страсну п'ятницю. Але є певні категорії, які виключаються з цієї групи. Наприклад, жінки, які годують грудьми, вагітні, ті люди, які харчуються зі столу інших, тобто убогі, бездомні, люди, які важко працюють, ну, важка фізична праця, Ось, ну, наприклад, в даний час можемо, наприклад, воїнів наших також згадати про це, бо це постійно мусить бути на фронті увага, активність, так, і тому хворі люди, немічні, які є по лікарнях, також вони не зобов'язані. Зобов'язані постити здорові люди.
Якщо людина зірвалася і порушила піст, не варто впадати у відчай. Священники радять не припиняти посту через одну помилку. Треба звернутися до духовного наставника, сповідатися та почати піст знову.
Крім 10 Божих заповідей, ще є так звані церковні заповіді. І церковні пости, дотримуватися, постити – це є церковна заповідь. Ну, але рівно ж її порушення – це <clears throat> також є гріхом. Ну, фактично, так, це така дорога, так? Якщо людина, наприклад, прогрішиться в чомусь, чогось не дотримується, вона зацикається, наприклад, так, перед Господом, в таїнстві сповіді виявляє цей гріх, так, на сповіді, і Господь розрішає через священника, і далі людина далі йде християнським життям. Це такий є суть християнського життя, так? Тобто повертатися далі. Звичайно, що можуть траплятися різні випадки.
Церква наголошує, що піст – це не про їжу, а в першу чергу про стан душі. Тому важливо дотримуватись його з добрими намірами, світлими думками та в міру своїх можливостей.